100 днів Наполеона – історичний період другого царювання Наполеона І у Франції. Свого часу відомий французький імператор після довгого вигнання, знаючи про незадоволеність народу та французької армії політикою бурбонів, відправився з походом у Францію та, очоливши Гренобль, представив городянам свою політичну програму. Він зголосився позбавити Францію від образ з боку дворян, які повернулись у місто, забезпечити селянам вільне володіння їх землями, відстояти добуті революцію соціальні придбання проти меншини, що прагне відновити привілеї, феодальні права минулого століття. Свої обіцянки Наполеон виконав, щоправда, протримався він лише 100 днів, допоки його армія не була розгромлена у битві і він не відрікся вдруге від престолу. А ось сучасні градоначальники, навіть не завойовуючи території, не завжди можуть реалізувати свою програму. Після дворічної відсутності міського голови у Києві Віталій Кличко зголосився очолити столицю. За його програмою він мав змінити систему управління, інвентаризувати майно киян та використовувати його в їх інтересах, створити умови для інвестицій та бізнесу, забезпечити прозорість міського бюджету, створити європейську інфраструктуру міста та комфортне середовище для життя. За 100 днів йому вдалося небагато.
В першу чергу, ви пам'ятаєте, коли я прийшов на цю посаду, вертикаль управління була взагалі зруйнована, був порожній бюджет. Наскільки вона зруйнована, ви бачили ті кадри, зруйнована була адміністрація, в прямому сенсі цього слова. Люди не працювали, ті, хто потрібен працювати на місто Київ, вони там ютились Печерський, Шевченківський, Подольський район. Дефіцит бюджету складав понад 20%. Ми маємо великі проблеми, фінансові проблеми.
У своєму звіті перед громадою за останні 100 днів Кличко більш впевнено говорить про плани на майбутнє, ніж про власні досягнення. За час свого мерства йому вдалося змінити посадовців у районних адміністраціях та на частині комунальних підприємств, почати роботу над знесенням мафів, завершити реконструкцію розв'язки на Поштовій площі. Приписують його заслугами прибирання Майдану Незалежності. Та все ж головною проблемою, за словами Кличка, залишається корупція, з якою він рішуче налаштований боротись.
Ми провели аудит діяльності всіх сфер міста, припиняємо корупційні схеми, звільняємо корупціонерів. Не просто це. Звільняємо представників старої влади. Опір, я хочу сказати, шалений. За цей час і просили, і благали, і погрожували, і лякали, все що завгодно.
Нас не зупинити.
Тож, за словами Віталія Кличка, подолавши корумпованого монстра, йому нарешті вдасться взятись за великі звершення, серед яких розбудова європейської столиці в Україні, яка має стати взірцем для усіх українських міст, залучити іноземних інвесторів та реформувати ЖКГ. А поки ж кияни чекатимуть на здійснення наполеонівських звершень Кличка без гарячої води та зі своїми дрібними проблемами.